Отже, генерал Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України від шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України від дев'ятнадцятого по двадцятий роки Сергій Кривонос сьогодні до нас завітав. Пане генерале, велика честь, що ви у нас у гостях. Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане генерале, мені здається, що ну так вже сталося, та, що День Незалежності він завжди був для нас дуже важливий, але ми навіть ще років п'ять, шість, сім, вісім всі отак масово не розуміли, що боротьба за цю незалежність, вона відбувається кожен день, а особливо відтоді, як у нас розпочалась війна з чотирнадцятого року. Що зараз? Чи бачите ви, що сенси вкладаються інші, що сприйняття інше, та, що тепер День Незалежності – це справді той символ, за який бореться, звісно, най-, найкрутіша команда нашої країни – Збройні Сили України?
Звичайно, сприйняття незалежності за десятий рік війни, а вже йде десятий рік війни, зовсім інше, ніж це було раніше. І абсолютно вірно те, що ми отримали в певних моментах свою незалежність авансом, і зараз платимо якраз ту ціну, за яку завжди платять за будь-яку незалежність. На жаль, не всі це сприймали до чотирнадцятого року, і під час, вже після чотирнадцятого року також е, не було такого сприйняття. Наразі вже в багатьох українців погляди на власну незалежність змінилися. Незалежність власну в масштабах держави. Тому для нас якраз, от, на жаль, ми можемо констатувати, що е, наша незалежність враховується кількістю надгробних плит, які віддані незалежності України. Mm. І е, дуже складно, і влада постійно намагається перенести навіть створення військового меморіального кладовища, так, уже третій там варіант розглядається. Чому? Тому що вони розуміють, наскільки це для них, а вони дуже борються і бояться за свої рейтинги, буде непопулярним, коли в одному місці е, буде якраз показано, а скільки ж ми віддали за цю незалежність. От в Сполучених Штатах Арлінгтонське кладовище в центрі Вашингтона, і це не одне тільки кладовище, але й між тим, де вражає певні речі. Я був там декілька разів, і що мене вразило? Не кількість могил, хоча їх там близько чотириста сорок тисяч, і не кількість протяжність доріжок по цьому кладовищу, а це тридцять вісім кілометрів, а те, що якраз на цьому кладовищі постійно і, і проходять шкільні екскурсії. І десятками автобуси приїжджають, і вчителі е, розповідають своїм учням історію Америки якраз на прикладі тих, хто віддав своє життя за незалежність. Я сам бачив, як вони підходять, кажуть, пам'ятаєте, вам розповідав там про е, війну е, Першу світову. Ось в цьому кварталі лежать загиблі за... І розповідають далі.
Там ідуть далі, тут лежать ті, хто загинули за свободу Америки під час Другої світової війни. Якраз оце реалії сприйняття, от ми коли часто задаємо питання, яким чином виховується в тому числі патріотизм, коли ти бачиш реальну ціну загиблих, то ти сприймаєш і цінуєш зовсім це по-іншому.
А бачите, Сергій, ну ви розповідаєте, в принципі, про те, що малим дітям, підростаючому поколінню це через призму історії розповідають, та навіть будучи на таких от місцях, як Арлінгтон. Але м- направду, я всім скажу своїм друзям, друзі, ну направду діти мають вчити історію України в школі, тому що, в принципі, боротьба за, за цю незалежність – це ж сотнями років, і тим більше проти такого, проти такого ворога, як Росія. І для того, аби зрозуміти цінність цього дня, то, в принципі, цю історію дуже добре треба знати, і скільки людей полягло, і українців, справжніх патріотів і героїв. То е, наскільки за цих тридцять два, ну окей, візьмемо тридцять один рік за основу, та? Бо зараз ми ж останніх півтора роки розуміємо, яка ціна. Е, наскільки реально ми всі, роблячи помилки, якими ці були помилки, йшли до цього усвідомлення?
Питання полягає в тому, що в нас була величезна проблема, і досі вона не вирішена в масштабах держави, що протягом тридцяти років не було систематизовано і не було виведено на гора, на рівень державної політики. Це питання національно-патріотичного виховання і створення для як документа національної ідеї. Це те, що могло об'єднувати націю. Давайте згадаємо, що в нас достатньо часто в свій час підкреслювали Центральна Україна, Східна Україна і інші місця, Південь України, і завжди це під...
Ну, сорти і так далі, ну, да, політично ми пам'ятаємо.
Це, і це якраз також було е, одним з тих факторів, який не об'єднував, з моєї точки зору, що, а так е, розшаровував наше суспільство. Mm-hmm. Насправді всі ми українці, і це найголовніше. І те, що е, з часом свідомість стала зростати, це, це дуже чудово. Це ж дуже чудово, так само, як і стала зростати свідомість, якою мовою ми спілкуємось. Це також дуже важливо. Ми не можемо собі уявити, щоб, наприклад, депутати інших, в інших країнах спілкувалися іншою мовою, так? Навіть в Сполучених Штатах при той е, багатонаціональності е, американського суспільства, ми ж тим е, всі е, сенатори, конгресмени спілкуються англійською мовою, навіть якщо вони там є іншими за походженням. Це якраз те, що може об'єднувати, і треба, щоб це об'єднувало. Тому е, у нас є чудові зрушення в суспільстві. На жаль, ці е, зрушення не були, знаєте, е, в певних моментах власним сприйняттям українців, а хтось нас підштовхував до цього. І якраз от війна значно скоротила і прискорила процеси визначення певних людей, а хто він є за духом, хто він є не тільки по народженню, хто він є за сприйняттям реалій.
Знаєте, я скажу, що мені дуже подобається сучасна музика, тому що вона пронизана і патріотизмом, нова сучасна музика, і темами війни, але в інших речах, пане генерале, коли ви кажете про виховання, яке би мало бути, його не вистачає, у нас скандали з кіно, тобто сенси і символи, які вкладаються, вони абсолютно не відповідають сьогоднішнім реаліям. І від цього хочеться спитати, а ви відчуваєте, що от як в перші місяці повномасштабного вторгнення всі, абсолютно всі говорили, надія була єдина, тільки на Збройні Сили України, все. Всі там перестали довіряти, що прийдуть представники інших армій світу, НАТО за нас заступиться, Америка заступиться. І от військовий, він був в центрі нашої уваги. Та всі люди просто з дому виносили все, їжу, одяг, гроші, щоб їм допомогти. Але із часом, коли в тебе от немає такої державної політики, ти вмикаєш телебачення, а там політики чи якісь розваги, то ти думаєш, що ну, значить, все в нас добре, і значить, військовий вже стає другорядним. Чи лишається оцей центр сьогоднішнього українського життя саме довкола військового?
Так, лишається. Звичайно, хоча це було більше потужніше, але якраз тут е, залежить тільки, не тільки від нашого сприйняття, а, як ви кажете, і сприйняття з боку держави. На жаль, державної, державної політики, що стосується е, виховання такої потужної поваги до Збройних сил, я поки що не бачу. І це е, велика проблема. І якщо в березні-лютому минулого року ми бачили, наскільки швидко, ну просто моментально всі об'єдналися за перед тою великою загрозою, потім уже, ну навіть уже в квітні це що почало в певних моментах розшарюватися. І якщо влада, сховавшись, а частина з них швидко втекти туди, в район Буковельського котла, як у нас шуткують військові, між тим, потім нам почали формувати точку зору, що саме влада врятувала Україну від цієї проблеми. Я скажу так, що саме влада вивела нас на ту проблему, яку ми отримали, безпосередньо на те горе, яке ми отримали двадцять четвертого лютого минулого року. І саме український народ, не очікуючи ніяких рішень влади, бо її практично не було, вона десь там була відсутня. Саме український народ, не очікуючи ніяких там розпоряджень, команд, почав самостійно діяти. І саме Збройні сили, які є представниками українського народу, захистили. І не тільки Збройні сили, а ті навіть, хто не встигли в військкомати, ті, хто не пішли в військкомати, а взяли навіть інколи мисливську рушницю, бандерівські смузі, як ми кажемо, і почали захищати нашу Україну. Саме оце чудовий приклад того, що ми можемо. І, на жаль, на жаль, мені б не хотілося, щоб влада принижувала, а вона дуже принижує, значно зменшує е, повагу до тих, хто е, в саме той момент захистив Україну, не допустив розвалу. Ми ж пам'ятаємо ці ставки в певних політиків за кордоном і формування суспільства три дні і все пропало, так? І все України не існує. А тут три дні пройшов, тиждень пройшов, місяць пройшов, а ми стоїмо. Стоїмо перед армією, яка була краще оснащена, перед армією, яка була в, більше, в кількісному складі значно більше. Між тим ми вистояли. Так, ціною страшних втрат, але Ми мусимо це пам'ятати і своїм дітям, і своїм онукам мусимо сказати правду, що не влада захистила Україну, а саме народ захистив Україну.
Та, якраз то, то, то такий випадок, Сергію, абсолютно не новий, і всі це бачили і не раз, коли держава дійсно програє в облаштуванні цього функціоналу, скажімо так, у формуванні відношення до військових, бо і військові, і Збройні Сили України – це народ. Ми ж пам'ятаємо, хто там зараз захищає Україну, люди яких спеціальностей, хто прийшов туди, та абсолютно різних. Це також народ.